Чесно кажучи, я не бачив чіткого спростування з українського боку. Я знаю, що четвертого числа був брифінг речника Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, який заявив про те, що і двадцять дев'ятого, і другого січня по території України використовувалися там ракети, які були передані Російській Федерації від Північної Кореї. Там був наведений слайд щодо напрямків пуску і там певних зображень цих пускових установок Північної Кореї. У нас на сайті є детальний аналіз цих ракет і цих слайдів. У будь-якому разі ми можемо говорити про те, що йдеться про використання цих зразків озброєння ка ен двадцять три. Це, власне, корейська копія російського «Іскандеру», який там має дальність в межах там чотириста шістдесят кілометрів, бойову частину в межах п'ятсот кілограмів. Тобто, фактично, це перероблений чи там скопійований російський «Іскандер-М». І фактично на слайді Білого дому показано, що удар було завдано по Запоріжжю. І е, от тут якраз в мене є нюанси, тому що наше спілкування з певними фахівцями, посадовими особами говорить про те, що є е, уламки ракети, яку можна ідентифікувати як північно-корейську ка ен двадцять три з цього комплексу в Харкові. Ми зараз готуємо таку невеличку публікацію з цього приводу, і це говорить про те, що дійсно Росія використовує ці ракети. Наскільки вони складні для перехоплення, тут якраз ми починаємо знову там піднімати планку можливостей північно-корейського П К, що насправді не відповідає дійсності, тому що аналіз уламків і навіть наслідки влучення збитої цієї ракети говорять про те, що насправді вона не є такою технологічною, як заявляє сама північно-корейська пропаганда, і навіть ті висновки, які роблять американці, теж дещо завищені. Тобто ці ракети збиваються. Питання в тому, що Росія намагається використовувати е, країни вісі зла для підтримки своїх можливостей. І, до речі, з цього приводу десятого січня збирається Рада безпеки ООН, яка має розглянути це питання. десятого числа буде так само засідання Ради Україна НАТО, яке буде скероване на посилення нашої протиповітряної оборони. Так що в будь-якому разі ми говоримо, що факти, які говорять про використання цих Північно-корейських ракет з огляду на уламки є. І тут я нагадаю ще власну колонку другого числа, яка була розміщена на сайті Еспресо, де у спілкуванні з представником, точніше керівником Інституту судових експертиз Мін'юсту, які, власне, і аналізують всі місця уламків падіння тих чи інших зразків російського озброєння на нашу територію, то він сказав, що є приклади уламків ракет, які раніше не використовувалися Російською Федерацією для ударів по території України. Це було написано другого числа, тоді ми не хотіли називати тип ракет і таке інше, але у будь-якому разі ми бачимо, що ситуація починає дещо змінюватися, але, повторюсь, ці ракети є балістичними, вони збиваються нашими комплексами протиповітряної оборони. Але не виключено, що в процесі ударів по Україні Росія почне використовувати і інші е, зразки озброєння. Я поки що не буду казати, які, але у нас є певні припущення, що деякі зразки озброєння, які були прийняті на озброєння російської армії, але ще не використовувалися, вони спробують вкотре там чи вперше потестувати. Наші військові це знають, в принципі, зараз висновки з цієї історії робляться, і це має бути ще одним поштовхом для посилення допомоги з боку Сполучених Штатів і інших країн про систему протиповітряної оборони і про далекобійні системи враження, що, власне, буде винесено на, на засідання Ради Україна НАТО. Це продовження цієї історії, але зараз дійсно ці дві публікації, вони збіглися у часі, але коли ми говоримо про Північну Корею, ми майже маємо певні уламки для аналізу. А загроза з приводу Ірану, іранських ракет, так само вона, ну, мовно кажучи, дійсно існує. Я думаю, що зараз наші партнери будуть вживати заходів, аби цього не відбулося, тому що такі інформації про можливість постачання іранських ракет, вони були ще минулого року, і тоді так само аналізувалися і можливості, і способи протидії. Цих ракет таки не були поставлені. І зараз, я думаю, такий вкрай важливий момент, повторюсь, для української дипломатії, аби все-таки зіштовхнути оце певне там е- очікування наших європейських, американських партнерів щодо військової допомоги в напрямку постачання нам більш далекобійних систем, тому що оптимальний спосіб боротися з такими ракетами не лише в повітрі, а й на землі. І ці пускові установки там чи там корейського виробництва, там, чи іранського виробництва, їх треба знищувати на території Російської Федерації, використовуючи далекобійні системи і розвідувальну інформацію з боку Сполучених Штатів. Так що питання таурусів, там інших атакамсів, ще більш далекобійних крилатих ракет, я думаю, так само має стати на порядку денному в перемовинах на, на, на наших офіційних чинників з нашими закордонними партнерами. Думаю, тут ми е, спираємося на інформацію Яка була вже в відкритих джерелах з опертям на ті дані, які отримали вітчизняні структури, про те, що одне з підприємств Російської Федерації, яке виготовляє там ракети Х двадцять, Х тридцять два, тобто модернізує двадцять другі ракети в Х тридцять два, там отримало там технологічне завдання створити там чотирнадцять перехідних блоків для того, аби е, мати можливість використовувати на ракетах Х тридцять два касетні бойові частини. Теоретично це дійсно збільшує там, умовно кажучи, площу враження в порівнянні там з уламково-фугасною бойовою частиною, яка і так є достатньо потужною на цих ракетах, тому що на Х двадцять два там бойова частина в межах однієї тонни, це поки що найбільш така потужна бойова частина, яка, власне, ну, якраз має компенсувати там низьку точність, тому що, власне, Х двадцять два створювався для ударів по авіаносцям, а Х тридцять два це вже була модернізована версія, яка зараз в обмежених кількостях в, в переробляється в Російській Федерації. У будь-якому разі тренд зрозумілий. Цих перехідних блоків ще немає, випробувань ще немає. Розуміємо, що ворог буде спробувати створити такі поширені бойові можливості для існуючих ракет, які ми цього разу можемо перехоплювати лише комплексами «Петріот» і САМП-Ті, тому що Х двадцять два і Х тридцять два – це, власне, ну, надзвукові ракети, і тут у нас є, ну, обмежена кількість З Р К, які можуть з ними боротися. Але в будь-якому разі це так само ще раз є підставою для того, аби створювати інтегровану систему протиповітряної оборони з нашими партнерами, де ми можемо використовувати і потенціал літаків «АВАКС» для виявлення зльоту там ворожих літаків, і е, літаків шістнадцять, які мають надійти швидше, ніж е, там пишуть в деяких публікаціях, тому що нагальна потреба цього вимагає. Ну і, власне, знову ж таки, посилення систем протиповітряної оборони і розширення парку далекобійних засобів враження в арсеналі української армії. Це ми маємо якраз відображення важливого тренду, який буде цього року важливим, тому що йдеться про повністю, скажімо так, мінімізацію можливості противника використовувати Крим як плацдарм для перекидання військ і мінімізацію військової потужності противника на території Криму. Це якраз навіть виходить з тверджень президента України, коли він давав нещодавно інтерв'ю виданню «Економіст». У будь-якому разі були удари по Севастополю, командний пункт високого рівня, по Феодосії блок, який забезпечує радіолокаційне там спостереження, і удари по Новоросійську. Я думаю, що Феодосія і Севастополь – це однозначно Storm Shadow. Питання Новоросійська, я думаю, що не виключно, що йдеться про наші оці нові далекобійні дрони, які, власне, вже ну, будуть зараз ну, суттєво створювати суттєві проблеми для російських об'єктів вже і на глибині російської території, навіть там, де ворог намагається зберегти свої кораблі, які потенційно можуть загрожувати нашим об'єктам з використанням своїх калібрів. Так що це гарний тренд, він буде лише поширюватися цьому році, це буде однією з важливих складових нашої військової кампанії цього року.